Місто Харків очікує від всіх нас привітання. Там у вересні місяці народилось 289 маленьких українців. Не забудьте привітати їх у коментарях. Ми бажаємо батькам, щоб ваші діти росли у любові, безпеці та турботі. Далі будемо говорити про дітей. У 2026 році зростуть виплати для прийомних батьків, а також батьків-вихователів. Мова йде про тих людей, які дарують щодня родинне тепло дітям, які позбавлені батьківського піклування. З нового року діятиме нова формула нарахування коштів. І так, за першу всиновлену дитину буде виплачено 2,5 прожиткових мінімума. За кожну наступну дитину 1,5 прожиткового мінімума. Для дітей з інвалідністю від 2 до 3,5 прожиткових мінімумів. Це насправді важливий крок для того, щоб в Україні якомога більше дітей ставали частиною українських сімей, а не проживали в інтернаті. У Кривому Розі працівники служби у справах дітей вилучили п'ятимісячну дитину з сім'ї через неналежні умови проживання. 18-річна мати не мала змоги забезпечити дитині навіть базовий догляд. Дитина перебуває у лікарні, а мама має рік на те, щоб виправити свої умови життя і повернути дитину додому. Ця історія нам нагадує, наскільки важливо підтримувати молодих матерів для того, щоб їхні діти жили у любові та турботі. Тим часом на Донеччині триває евакуація родин із дітьми. Із Новоселівки, Васильківської Пустоші та Семенівки найближчим часом вивезуть усі сім'ї. Лише за останній тиждень з Донецької області евакуювали 178 дітей, більшість із Дружківської громади. Потрібно сказати, що кожен виїзд – це врятоване життя дитини, яка має право на спокійне та тихе життя. Навіть у найважчі часи Україна дбає про своїх дітей. Народжуються нові життя. Держава дбає про родини, які мають маленьких дітей, а громади рятують тих, хто у небезпеці. Особисто ми віримо, що турбота та доброта переможе. Дякую вам за увагу. Приєднуйтесь до нашого каналу. Якщо є бажання, ставайте спонсорами нашого благодійного фонду.